Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог, а ви мої найкращі підписники. Добирайтесь в мою групу Telegram, тут нема посилання, пишіть мені в лічку, кину групу. І дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети. Зараз знижка мінус 80%. І так, який крутий поворот долі чекає на вас, думайте про себе. Десятка мечів. Вам прийдеться щось відпустити, і це треба визнати. У вас буде відчуття, що світ рушиться, але саме від цього ви зможете відштовхнутися і почати нове. А про що це? Це про меч, це... Зараз. Угу. Це стосовно чоловіка, король чаш, якого ви кохаєте, і меч. Або після серйозної розмови з ним, або ви вже з ним розсталися, або розмови не буде розставання, або хтось вже розстався. І що буде далі? Далі ви почнете будувати плани, і ви зможете взяти в себе в руки, опанувати. І розумієте, оці созалежні відносини, тому що кохання – це завжди про щастя. А коли оце такі десятки мечів, то це те, що є в нас, але ви завжди маєте силу не йти за цим позивом, а йти і вибирати себе. Тож ви зможете по аркану сила вгамувати собі ці почуття, тому що переживете їх. Дайте собі пережити. Скажіть, я завжди кажу феєчкам в групі, дайте собі, скажіть, дай буду страждати, не знаю, тиждень, вам вистачить на 3 дні. Я чесно кажу. Ви страждаєте довго, коли собі не дозволяєте це робити. І далі по відлюднику ви підете в трансформацію, ви захочете в собі розібратися, і аркан зірка. І саме тоді це і буде ваш шлях до здійснення якоїсь вашої давньої мрії, про яку ви навіть, як ви думаєте, а думаєте, ні, це нереально, це вже не станеться в цьому житті. А про що це? Про яку мрію? Про королеву Пентаклів, дівчата! Про мрію королеви Пентаклів – це і стати забезпеченою жінкою, це і вийти заміж, війти в стабільні надійні відносини. Ця мрія у вас здійсниться. Як скоро? Як скоро? Коли ви себе полюбите і коли ви почнете працювати, заробляти гроші, на пентаклі прийдуть пентаклі, на любов.